Поговоримо сьогодні з нашим гостем Taras Zahorodniy, керівний партнер Національної антикризової групи. Сьогодні у нас в студії. Я вас вітаю, дякую, що завітали.
Доброго дня.
Ну, от, власне, побачили ми зараз те, що відбувається на території Російської Федерації. І що тут можна сказати? Від спеціальної військової операції «Київ за 3 дні» до антитерористичної операції вже на території Росії трохи більше, ніж рік. А як ви можете проаналізувати те, що зараз відбувається там, на Білгородщині?
Ну, це абсолютно правильна позиція української держави. Звичайно, що ніхто нічого не підтверджує, як в таких випадках наш шановний керівник СБУ пан Малюк говорить, ми не спростовуємо та не підтверджуємо інформацію, що воно там є, як це було і з Кримським мостом, як і в Мачулищах і так далі. Але це правильна гібридна стратегія, яка дозволяє переносити війну на територію Російської Федерації, яка дозволяє в першу чергу знизити легітимність режиму Путіна, тому що він же 20 років обіцяв, що буде безпека в державі, немає цього. Деморалізувати російську армію, в тому числі показуючи в тому, що немає у вас захищених територій. Третє, дискредитувати військове керівництво російської армії. Четверте, сприяти тому, щоб росіяни не почувалися себе в безпеці. Про це ще Залужний писав статтю в серпні минулого року, що росіяни не відчувають себе безкарними. І я думаю, що тепер вони будуть змушені перекидати частину військ для того, щоб контролювати хоча б свої прикордонні області, в тому числі, а це дозволить більш ефективно проводити контрнаступальні дії. Ну, тому що ворог тепер деморалізований, тому що на території Російської Федерації вже відбуваються військові дії. Ну і в майбутньому, звичайно, це дозволить Україні більш ефективно грати на виведення з війни взагалі Російської Федерації шляхом підтримки тих сил, які зацікавлені в поразці Російської Федерації. Ну, наприклад, силою, яка зацікавлена в поразці, військової поразці Російської Федерації, є, наприклад, пан Пригожин. Чому? Тому що у разі поразки російської він може капіталізувати свій політичний капітал і увійти в вищу лігу політичної еліти. Тому в даному випадку, звичайно, що сприяння от такими ударами, гібридною стратегією, збиттям літаків вже на території Російської Федерації, ми показуємо силу, ми формуємо, в тому числі в майбутньому, навколо себе санітарний кордон Демілітаризований, які можна буде потім масштабувати. Ну і це великий привіт, в тому числі пану Лукашенка. Те ж саме може бути і на його території. Тому що, наприклад, воює же на боці України полк Каліновського, він значно більше за масштабом, а й Білорусь поменше країна. Ну і найбільш неприємно для росіян, що я впевнений, що ця стратегія була узгоджена з нашими західними партнерами. Тому що, пам'ятаєте, в перший захід на територію Брянської області це було 2 березня. А після чого, я впевнений, були консультації проведені, запитані, а якщо ми підемо так, а яка буде ваша реакція? Ну, дивіться, пройшло фактично 2 місяці, надана Україні додаткова зброя і пішло далі вже. Це означає, що вчора, до речі, Мілі, по-моєму, чи представник Пентагону сказав, ми не підтримуємо, що робить Україна, але ми повинні пам'ятати, хто напав на Україну. Тобто це фактично в перекладі з дипломатичної мови називається робіть все, що завгодно, те, що ви вважаєте потрібне. Єдина тільки умова – західна зброя, будь ласка, не використовуйте. Тільки у мене відкрите питання, якщо турецька буде зброя, це буде західна зброя чи не західна зброя?
Але наскільки нам зараз відомо, на територію Російської Федерації зайшли саме російський добровольчий корпус і Легіон Свобода Росії. Вони наповнені громадянами Росії, ці військові загони. Це також реакція на те, що відбувається зараз і в самій Росії, і напад на Україну.
Ну, звичайно, тому що все ж таки є частина росіян, які не згодні з тим, що відбувається. Є розуміння несправедливості війни проти України. Навіть це, особливо це почалося після того, як пішла мобілізація, коли більшість росіян думали, що війна це їх не торкнеться. Але після того, як у вересні минулого року була оголошена мобілізація, і війна їх торкнулася, тому, звичайно, що у них почалося бродіння. А у них, ну, умовно кажучи, з Путіним так ми не домовлялися. Ми домовлялися, що будуть воювати контрактники, які підписали контракт, а смерть і каліцтво – це частина контракту, умовно кажучи. А тепер їх забирають. То, звичайно, що там починаються рухи, які ми повинні підтримувати в першу чергу. Це в тому числі на майбутнє. Нам Україна повинна бути гравцем на території Російської Федерації в різний спосіб. І ми повинні, звичайно, стратегія України, знаєте, як у німців з Леніним. Тобто нам потрібна власні Леніни для того, щоб вивести Російську Федерацію з війни шляхом створення таких точок нестабільності, підтримки різних груп, які в тому числі хочуть отримати владу, і шляхом поразки, як, до речі, Ленін зробив. Вони ж оголосили потім, що вони виходять з війни. І німці досягли власного ефекту тоді, коли вивели тоді Російською імперією з війни, плюс вони ще отримали хліб України. Там же було в Брест-Литовське, було саме так підписано, вони ж визнали тоді Українську Народну Республіку. І тому в даному випадку Україна повинна провадити конкретну чітку стратегію. Ну і, звичайно, ніколи не будемо забувати про Білорусь. Білорусі, конкретно Лукашенку, це великий привіт. Те саме може статися у тебе в значно більшому масштабі, значно швидше, якщо в твою дурну голову прийде дуже погана ідея давати наказ нападати, відкрито нападати на Україну.
А як ви вважаєте, чому, власне, саме зараз стався цей напад?
Склалися обставини. Я впевнений, що, як я вам сказав, узгоджували Заходом. Узгоджували Заходом, можна, не можна, в якому форматі, тому що я впевнений, що вище політичне керівництво нашої держави розуміє, що без перенесення війни на територію Російської Федерації війна може затягнутися на досить довго. Не слід недооцінювати росіян. У них значно більше ресурсів і демографічних, і економічних, і військових. Вони активно будують військову економіку, не слід їх недооцінювати. І переведення війни на територію Росії – це стратегічне завдання України. Це можливо в тому числі за рахунок тільки власного виробництва зброї, ракет далекобійних, тому що Захід чітко сказав, що зброю будуть надавати, але бити по території безпосередньо Російської Федерації можна тільки українською зброєю. І тому, скоріш за все, було узгодження, оце, як я вам сказав всередині нашої розмови, що таке вже було, і дивилися на реакцію, як на це відреагує Вашингтон, наприклад. Там, да? Ну, судячи з того, що вчорашніх заяв представників американської влади, Вашингтон не проти.
Ви знаєте, тут ще от одне таке дуже важливе питання, тому що зайти і зайняти певну територію, її треба ще утримувати. Потрібні люди, потрібне озброєння. А от чи готові самі росіяни підтримувати от такі події?
Дивіться, на цьому етапі це не потрібно. Не потрібно утримувати ніякі території. Потрібно гібридне розхитування росіян, так? Тобто тут з'явилися, там з'явилися, там. Ну, дивіться, якщо будуть знищені всі КПП на кордоні з Україною, це теж атака, так? І далі, а що це за держава з кордонами, де немає, де вони не зафіксовані? Це теж удар по символу російському, так? Там з'явилося, там з'явилося, починають чутки ширитись там, да? Росіян з'являється параноя, вони починають бачити українців скрізь, вони починають один на одного писати різні доноси. І це розпад, відбувається розпад цього суспільства фактично, вони в паніці. Коли вони починають тікати навіть від чуток про те, що українська армія чи там Легіон Свободи чи інше з'являється, це теж ефект, ви розумієте, тому що це неможливо приховати. А як себе буде тепер почувати Путін, який всім розповідав, що спецоперація йде по плану, йому скажуть, що значить спецоперація? Дивіться, вон вже Курська область, Брянська область, вони вже тікають від українців. Тобто українці ще не з'явилися, а вони починають тікати. І для цього не потрібно утримувати територію. Можна зайти, наприклад, в райцентр, поставити там прапор і піти в інший райцентр, так? І так от ти спробуй спіймай цих людей. У них буде відчуття, що в дійсності вся вже Брянська область, Курська область вже знаходиться під окупацією українців. Це можна створити, в тому числі медійними інструментами. Плюс росіяни потрапляють в пастку власної пропаганди. Вони настільки багато у цій параної стосовно українців говорили, так, що тепер це починає розгортатися навпаки. Тобто вони починають бачити скрізь українців, хоча їх там ще може і не бути. Але достатньо одного загону, який зайде і буде постійно пересуватися, наприклад, по цій області, а потім йти, наприклад, назад в Україну, щоб створити ефект відчуття, що там 10 тисяч українців. На цьому етапі цього достатньо.
А чим це може обернутися для самої Росії?
А як я вам говорив, це дискредитація конкретно влади Путіна, це дискредитація всього його правління. Він же приходив до влади, пам'ятаєте, коли вони висаджували в повітря в 99-му році будинки, що ми забезпечимо вам безпеку. Тобто був такий суспільний договір з росіянами. Я забираю у вас частину свобод, я частину прав, ви не лізете в мої справи, я не лізу в ваші справи, я вам даю частину пайки і я забезпечую безпеку. Це ж було головне навколо що у нас, може, чогось немає, але у нас є армія. А виявилось, ні армії немає, ні безпеки. Тобто це підточення довіри безпосередньо до Путіна і створення системи нестабільності в елітах російських. Тобто з'являються точки незадоволення, в які можна зіграти в тому числі. Ну, той самий Пригожин, як я вам сказав, Кадиров, Пригожин – це в дійсності дієві особи, які хочуть прийти до влади. Особливо це стосується Пригожин. Пригожин вже починає формувати власний міф навколо нової війни. Тобто, якщо Друга світова війна це більше пов'язана вже з Путіним, цей міф, який він катав, так немає вже цього міфу елементарно, ветеранів вже немає тієї війни. А тут Пригожин, він вже грає зовсім в іншу гру, він формує інфраструктуру зовсім іншого міфу, який пов'язаний не з Путіним, а пов'язаний безпосередньо з Пригожином. Тобто з'являються якісь там кладовища Вагнерів, так? Він гарно говорить. Він говорить те, що подобається росіянам, правда матка, те, що, як вони говорять, так? Зрозуміла, воював, сидів, ну як в Росії, щоб не сидів і ні на щось не претендував там, да?
І тому це зовсім інша людина, зовсім іншого покоління політиків, які хоче прийти до влади. От в це, оці розлами еліти слід грати. Тобто ми бачимо розлам еліт, з'являються, наприклад, там українські військові чи українські прапори. Вони починають шукати, де тут зрада, де тут перемога. Ми повинні вболівати за всі сторони, так, і де потрібно в це багаття підливати бензинчику.
На зміну вагнерівцям в інформпросторі увірвалися аксьоновці. На територію Криму окупаційна влада створює нові приватні військові формування. Пане Тарасе, ну от власне бачимо, що ті, кому вже нема чого втрачати, вони збираються оборонятися на території окупованого Криму. Які можуть бути от масштаби цієї оборони?
Ну, дивіться, Крим же, там же проблема Криму, що він фактично островом буде, якщо особливо прилетить вдруге, як говорить, із бавовни там, як коментували тоді СБУ, коли удар був якраз по цьому, по Кримському мосту, потім по Севастополю. Якщо б'ється Кримське місто, фактично це залишається острів. І захищати його, постачати, ну, я думаю, що досить важко буде. А те, що робить Аксьонов, ну, я думаю, це таке окозамилювання і просто дерибан коштів. Я думаю, що Аксьонов все чудово розуміє, що ніхто нічого захистити Крим не зможе при вступі професійної української армії, так? І, ну, Аксьонов особисто точно втече. Це зрозуміло, у нього буде особистий вертольот, скоріш за все, Чорноморського флоту, чи якийсь катер, впевнений, що він вже собі виходи знайшов. Тому, звичайно, що він намагається грати у цю гру, там, знаєте, там у нас тут приватні компанії, теоретично це фактично приватні компанії, ви повинні розуміти, що це фактично такий гарний інструмент для життя в постпутінську епоху, тому що вони живуть в сірому просторі. От, знаєте, є офіційне ФСБ, Міністерство оборони і так далі, але навіть за їхніми дикими російськими законами вони повинні дотримуватись якихось законів і правил. Так? Якщо тебе там спіймають на порушення закону, все рівно ти повинен буде відповідати. Там є суди і так далі. А от ПВК «Вагнер» і інші компанії – це ж сіра зона. Це, ну, давайте будемо відверті, це фактично банди, які нічим озброєні, які невідомо ким контролюються. До речі, в Росії ніхто не скасовував статтю про найманство, воно там існує. Тому я думаю, що за певних обставин воно все рівно буде порушена ця справа.
І Пригожину про це вже дорікали.
Тому я думаю, звичайно, що я не думаю, що у Аксьонова це має якийсь реальний ефект для того, ну це показати, ну начебто Вагнери, там давайте і ми, начебто ми тут зіграємо, але у мене є підозра, що воно буде використовувати в першу чергу для бізнесових розборок саме Аксьонова, для того, щоб у когось віджати майно. Звичайно, тільки, звичайно, знайдуть там якогось українського шпигуна, а потім вже Аксьонов з гарними валізами просто буде тікати з Криму.
А кого туди набирають? Ну, якщо у Пригожина він проїхав по колоніях російських, то хто йде от до Аксьонова?
У мене підозра є те, що, знаєте, як тільки був окупований тимчасово Крим, там вже створювалися різні самооборони, казаки та інша така особиста гвардія. У мене є така велика підозра, що вони їх просто переписали з однієї статті бюджету на інших, що повісили на місцевий бюджет, потім бізнесменів, і тепер вони намагаються заробити на цьому гроші. Це, я думаю, що це ті самі люди. У мене така велика підозра.
А що от буде з тими бізнесменами, яких або вони добровольно погодилися вносити внески, або їх заставили? Коли звільниться Крим, коли його звільнять, от що буде з цими бізнесменами, як вони будуть пояснювати свою позицію?
Ну, дивіться, тут це дуже великий шар питань, кого вважати колаборантом, а кого не вважати колаборантом. Я думаю, що це стосується тимчасово окупованих територій, тому що я думаю, що тут слід розрізняти тих людей, у яких не було виходу, які під примусом це робили. Ось, ну, наприклад, роздача паспортів. Ну, отримання, наприклад, російського паспорту, я не вважаю, що це є злочином і співпрацею з Російською Федерацією, в тому числі як оплата податків, тому що це вимушений крок для того, щоб вижити, так? А якщо людина працювала, наприклад, пішла працювати в органи влади, так званої, якщо брала там участь в виборах, там, наприклад, суддєю працювала в правоохоронних органах, це відверто колаборанти, тому що у них був вибір або йти, або не йти. І те саме стосується бізнесменів. Тобто ми не знаємо, в які обставини були поставлені ці люди. Може, у них дітей, вибачте, викрали і змушували давати гроші. І багато чого іншого, тому що можуть бути в дійсності дуже і дуже багато обставин, які можна трактувати як примус все ж таки для вчинення таких дій. Тому кожен випадок, звичайно, повинен розглядатися. Всіх огульно вважати, що, знаєте, у нас часто говорять, та вони всі зрадники, всі колаборанти, це брехня відверта. В Криму велика частина людей симпатизує Україні, давайте будемо відверті. Хтось там розчарувався в Росії, хтось і далі підтримував стосунки Росії, але вони брали, наприклад, російські паспорти, тому що по-іншому ти просто там не виживеш. І тому, звичайно, що треба розбиратися, що в конкретному випадку. Хтось, звичайно, міг, наприклад, приїхав бізнесмен з Росії і давав ці гроші. Ну, у мене є така підозра, що ця людина буде в перших, точніше, не в перших, у них буде вже зарезервоване місце поряд з Аксьоновим в якомусь вертольоті, і вони будуть тікати самі, так, разом з Аксьоновим. А зі всіма іншими слід розбиратися в кожному випадку.
А щодо нового санкційного пакету, Його вже скоро мають прийняти, і він спрямований не на нові санкції, а на посилення тих, що вже прийняті.
Ну, це правильний крок, тому що в дійсності всі основні санкції, які тільки можливо було зробити, було ухвалено вже. Зараз питання їх дотримання. Чому? Тому що, чому зараз? Тому що ну, Захід, ми повинні звикнути, як працює Захід. Захід працює на є проступок, є покарання. Так? Вони подивилися, вони спочатку запровадили санкції, а потім моніторили десь рік, а по яких шляхах починається обхід цих санкцій. Це досить легко, в принципі, вирахувати. Ну, припустимо, Грузія. Грузія раптом почала, чи Вірменія, раптом почала закуповувати побутової техніки, електроніки в 3 рази більше, ніж вона робила, наприклад, до 22-го року. Зрозуміло, що кількість споживачів там не збільшилась. Зрозуміло, що воно використовується в якості транзитної країни для того, щоб забезпечити Російську Федерацію. Тоді викликаються ці уряди, з ними спочатку вічливо говорять, знаєте, як спочатку гарні поліцейські приходять, такі вічливі американські дипломати, пояснюють, що це порушення основ, порушення санкцій, радять дуже ввічливо так не робити. Хто не зрозумів ввічливості, приходять погані поліцейські, які запроваджують санкції з дуже неприємними розмовами стосовно цих еліт або компаній, які намагаються в тому числі допомогти Російській Федерації. Як це нещодавно було з Угорщиною. От Угорщина виступає, виступає, раз прилетіли санкції від Сполучених Штатів Америки стосовно одного з банків, де частка була уряду Російської Федерації чи Газпрому і уряду Угорщини. Банк припинив існування чомусь на наступний день. Це був поганий поліцейський, ну поки що такий, просто показали можливості. Тому цей послідовний процес Україна теж повинна бути активна в цьому процесі, тому що ми повинні розуміти, що це в першу чергу потрібно в першу чергу нам. І оці вторинні санкції, чим менше буде лазівок, тим менше буде Російська Федерація підтримувати в першу чергу і власну економіку, і в першу чергу йдеться про військову промисловість.
Зустріч Великої Сімки. Наскільки вона для нас дуже була позитивною і вдалою, і наскільки було правильним кроком, що туди поїхав сам президент?
Ну і те, що зробив Зеленський, ми бачили, це тріумф. Ну, давайте будемо відверті, ну це ж до сімки ж там декілька що було поїздок. Доїхали до Європи, досить десь вічливо, десь невічливо запитали, де наші ракети і те, що ви нам обіцяли, ми бачили результати, там британці дають, це дають і так далі. Тобто особисті зустрічі допомагають нагадати, в першу чергу, громадянам Заходу, що йде війна, тому що вони починають забувати, для них, на жаль, це є рутиною.
І поява Зеленського, і вже, знаєте, в правильному стилі розмови, без будь-яких, знаєте, там цінності, нецінності. Ми про цінності чули, давайте нам зброю. Те, що ви обіцяли, те, що ви могли обіцяти там минулому році, 6 місяців тому, ми там зустрічалися онлайн, але в особистих зустрічах це ще більше працює. Далі, Саудівська Аравія, Ліга арабських країн. Це досить цікаві країни, так, які займають таку нейтральну, позитивну позицію, теж дотиснути грошей у них досить багато, так, в тому числі, дотискати їх в тому числі в цьому напрямку, тому що їм теж цікаво, що вони з'являються там для балансу, наприклад, поряд з Зеленським. Так?
Пане Тарасе, на жаль, ми обмежені в часі. Я вам дуже вдячний, що ви завітали до нас в студії і поспілкувалися.
Дякую вам.
Дякую, будемо раді бачити вас ще. Нагадаю, це був Taras Zahorodniy, керівний партнер Національної антикризової групи.